Наблизити по функціоналу машину з Китаю до машини з Європи.
Європейською машиною вона взагалі не буде. Майже все побачите ввечері. Ну, шуткую.
Друзі, всім привіт! Мене звати Денис і вас вітає перша електричка. Сьогодні ми проїхали до цікавих людей, які допоможуть нам, мій Volkswagen, який приїхав з Китаю, максимально наблизити його рівень до європейської версії. Друзі, знайомтесь, це Тарас. Привіт!
Привіт.
Саме до них ми звернулися. Ця молода амбіційна команда допоможе нам зробити деякі маніпуляції з моїм ID4 Prime для того, щоб наблизити по функціоналу машину з Китаю до машини з Європи. В мене не працює навігація, недоступні різні сервіси, інтернет, немає можливості зчитувати дорожні знаки. Да і якщо підітожити, по суті, мультимедіа ID4 з Китаю виконує функції показати витрати і підключити CarPlay. Сьогодні Тарас і його команда нам допоможе зробити цю машину краще. Тарас, розкажи, будь ласка, чи давно ви вже займаєтесь доукомплектуванням ID4 з Китаю? Так що ми будемо сьогодні робити і що ви можете запропонувати нашим глядачам та підписникам?
Запропонуємо вам оновити цей автомобіль до самої останньої версії прошивки. Поміняємо євроголову, телематику, буде у вас працювати штатна навігація, запрацює зчитування дорожніх знаків. Бонусом зробимо цікаву фішечку. Буквально тільки вчора побороли її. Будуть у вас працювати як на Європі, при рекуперації вмикатися стопи.
Друзі, ну це дійсно дуже крута новина. Скажу вам чесно, їдучи сюди по попередній домовленості, я не знав про те, що команда «Електрогараж» вже до цього дійшла. На момент зйомок, наскільки мені відомо, ще ніхто не поборов цю функцію. Якщо ви про це не знаєте, то коротко вам опишу. У нашого Volkswagen є два режими їзди. Перший D, в якому це звичайний драйв, звичайне пересування з мінімальнішою рекуперацією. Можливо, навіть можна сказати, що її там немає. Другий режим, який називається B, є режим з повноцінною рекуперацією. Це не є One Pedal Drive, оскільки до повної зупинки машина все одно в цьому режимі не зупиняється. Але є момент, при використанні режиму B червоні стоп-сигнали в китайських версіях не загоряються. І тому багато людей вважають, що це небезпечно для руху. Якщо водій, який їде позаду вас, не побачить вашу зупинку, він може спричинити ДТП. Тому над цією проблемою працювало дуже багато людей, дуже багато команд. І як ми вже знаємо сьогодні, команда Електрогараж цю проблему поборола. Хочу також зауважити, що на європейській версії ця функція працює. Тому в наш кейс переобладнання китайця в європейця ми додаємо ще один плюсик.
Бажаю здоров'я! Мене звати Вікторія, позивний Міруна. З 2018 року я служу в 56-й окремій мотопіхотній бригаді. На даний час моя бригада виконує завдання на Бахмутському напрямку. І зараз я дуже сильно хочу звернутися за допомогою підтримці нашого збору на антидрони мобільні. Зараз це для нас дуже важливо, так як ворог почав активно використовувати FPV-дрони, цим самим уражаючи наші екіпажі на бронетехніці і не тільки. Буду дуже вдячна за вашу підтримку і якщо відгукнетесь.
Слава Україні! Ми бійці 56-ї бригади 23-го окремого мотопіхотного батальйону «Хортиця». Просимо залучитися вас, небайдужих українців, на збір коштів на мобільні антидрони проти FPV.
Хотів тебе ще спитати. Дивись, неможливо за допомогою версії ПО просто оновити машину, щоб вона наблизилась до європейської версії. Які вузли та агрегати нам треба замінити?
Європейською машиною вона взагалі не буде, тому що не буде працювати додаток V-Connect, бо не бачить китайського VIN-кода. Ніяк ніхто не поборов цю проблему і думаю, що ніхто не поборе. Але максимально буде схоже на європейську машинку, будете бачити рідну мову, будуть красивіше виглядати карти, буде доповнена реальність на вашому HUD-дисплеї.
Це прикольно.
Це покажемо вам ввечері після оновлення і встановлення.
Добре, скажи, будь ласка, наскільки я зрозумів, по нашим попереднім домовленостям, ми міняємо не тільки євроголову, як її так називають, да, блок мультимедіа, бо більш правильно, а ще міняємо блок телематики.
Так. Блок мультимедіа. Блок телематики є.
Навіщо це? Бо я чув, що коли люди просто змінювали голову без телематики, у них з'являється трошки інше меню, з'являється рідна мова, але чомусь не працюють карти і не працює зчитування дорожніх знаків. За що відповідає блок телематики і чому ми повинні його міняти?
Блок телематики працює з супутниками і без нього ніяк не буде працювати євроголова.
Як ти знаєш, моя машина 21-го року, в ній колись стояло найперше програмне забезпечення рівня 1498, здається, і я вже пройшов процес оновлення за китайським TPI. Тобто в народі це рівень всіх блоків до 2820, і потім двічі я накатував на стару голову версію 2930, а потім версію 2949. На зараз ми хочемо показати людям максимальне оновлення всіх-всіх блоків до найвищого рівня. Поясни, будь ласка, людям, який рівень блоків ми ввечері будемо мати і що теоретично зміниться.
Версію блоків, Якщо порівняно з Європою, буде 3,7.
Це найостанніше, так?
Найостанніша, так. Вже поміняються іконки, менюшки, трошки буде вона інша, ніж там в попередніх версіях. Побачите ввечері.
А ще є така теорія, що після оновлення, от будемо так називати, вище ніж 2820, відкривається якийсь ще додатковий буфер по акумуляторній батареї. Чи це правда, чи це тільки маркетинговий хід?
Я такого не чув. 10% акумулятора завжди знаходиться в буферній зоні. Ви його не бачите, тобто, якщо ви навіть будете їхати, розрядиться машина до нуля, ви ще проїдете на тих 10%.
Тобто як?
Ну,
Але, наскільки мені відомо, щоб це виконати, використати ці там, ну може не 10, але певний рівень заряду батареї резервний, не потрібно зупинятись, бо якщо машина зупиниться, вона зразу переходить в режим only маневрування. Чи так це?
чесно скажу, <laughs> не доводилось так.
Не доводилось, да?
Сам їздив більше року на ID4, ну, але так машинку не мучив.
Хотів ще трошки вам пояснити. Процедура і заміни голови не є супердешевою. Всі контакти даного СТО ми залишимо в описі. Номер телефона Тараса теж буде в описі до відео. І з приводу цін і тих робіт, які вони можуть ще виконати. А зараз ми ще трошки розказуємо, що ще вони вміють, і це цікаво. Маленький спойлерочок, подивіться праворуч. На підйомнику висить вже зібраний ID3, до нього ми зараз повернемось. Хотів вам розказати, навіщо я хочу оновити рівень всіх блоків до найвищого рівня. Як я вже сказав, за оновлення за китайським TPI я зробив більше півроку назад для того, щоб позбавитись великої проблеми чорних екранів. І вона дійсно пройшла. Але тепер в мене питання, чи є зміст оновлюватись вище, чи, можливо, ви, якщо клієнт хоче тільки позбавитись від екранів, запропонуєте їм також оновлення не до найвищого рівня, а за китайським TPI. Яка твоя думка з цього приводу? Чи є зміст переплачувати за це найповніше оновлення?
Я думаю, що в твоєму випадку два рази платити за оновлення, ну, це забагато, але ми зараз думаємо, як зробити ціну на останнє оновлення трошки доступнішим. І різниця буде з 28-20, може, не дуже велика. Тому, якщо Вийде, да, понизити ціну і зробити різницю невеликою, то є сенс. Якщо, наприклад, моя думка, да, якщо там чи платити там 500, 600, чи платити там 1500, 1200, то вважаю, що немає сенсу.
Ну, виключно, якщо ти хочеш позбавитись чорних екранів.
Ну, це суто моя думка.
Коли ми проходили оновлення по китайському TPI, воно не включає в себе обов'язкову умову по заміні акумулятора, ну, звичайного 12-вольтового. Яка ситуація при повному оновленні?
Обов'язково ставити ЄБ акумулятор, міняти.
Тому що він вже прописан в конфігурації, правильно?
Так, так.
Наш акумулятор теж буде замінений. А зараз хотів ще, щоб вам Тарас розказав, який рівень робіт вони виконують, що вони можуть і якими машинами, електричними, звісно, ви ще займаєтесь.
Перелік робіт, що ми робимо саме по вагах, по ID 4, 6, 3, неважливо. Ну, можемо зробити там майже все. Знімаємо краш при зіткненні, знімаємо батареї, міняємо піропатрон, повністю чистимо всю історію по блоках, вводимо в експлуатацію, тобто, ну, машинка може їхати.
Розкажи, будь ласка, коротко про історію цього ID3.
Ми ще паралельно від ремонтів займаємось розборкою і в тому числі ID-шок. І набрала мене людина по запчастинах і саме по блоках. Ну, я спитав, що у нього трапилось, бо дуже часто електрики ставлять неправильний діагноз, і люди купляють кучу блоків, міняють, а проблема не уходить.
Неправильний діагноз. Ну,
Декілька випадків до цієї ID3 саме було, що я кажу, привозьте до нас машину, потім виходить, що, ну, людина з іншого міста, ну я кажу, ну я дистанційно поремонтувати не можу. Да. Якщо ви хочете, можете привезти машину на евакуаторі, я думаю, що ми розберемось. Ну і в принципі 100 із 100 всі машинки поїхали своїм ходом. Ну і так і у людини. Цей автомобіль приїхав до нас на евакуаторі з іншого СТО, а до іншого СТО було ще одне СТО. Власник розповідав, що, ну, там поміняв десь там 3 чи 4 СТО. Якщо не помиляюсь, більш ніж 4 місяці
мучився.
її мучили, і його мучили, шукали блоки. По часу вийшла десь неділя, щоб привести її до ладу, щоб колеса закрутилися. Ну от, вже збираємо і будемо віддавати власнику.
А скільки часу ви витратили саме на пошук проблеми?
Вся неділя і вийшла. Тобто там була проблемка на проблемки, і одна тягнула другу, і поки все не виправиш, вона не поїде. Тобто машина, ну, діагностика не бачила десь 4 блока, підігрівач 51-й, чарджер, ну і там далі не пам'ятаю. Тобто взагалі не бачила блоків.
А я так розумію, ця машина була бита?
Так, її клієнт взяв під продаж, там трошки биту з Європи, але на нього чекав такий сюрприз, ну, він не розраховував.
Друзі, але тепер ви знаєте, куди можна звертатись з такими проблемами. Також я хотів ще в тебе запитати, коли я минулий раз до тебе приїжджав, тут стояв шикарний Зікр, і ви щось в ньому робили. Розкажи, будь ласка, ця машина зараз набирає популярності. Напевно, вона не вийде через свою більш велику вартість на рівень продажів ID4, але ці машинки популярні. Що там заблоковано, бо я не в темі, чого там немає і що ви можете робити саме з зікрами? Я думаю, що людям це буде теж цікаво.
Дійсно, цей китайський монстр набирає зараз обертів, популярності. Мені самому прийшлося купити цей автомобіль для вивчення, щоб ми могли пропонувати якісні послуги. Ми переробляємо блок телематики, впаюємо туди SIM, встановлюємо додатки, мову, ну, можемо поміняти масло в редукторі, тобто цей перелік робіт без проблем проводимо.
Тобто ти хочеш сказати, що по зікру ви пішли навіть далі. За ID неможливо зробити інтернет, а там ви вже цю проблему побороли.
Це більшість не від нас залежало, да, а в доступності послуги. Да. Якщо в ID це ніяк не зробити, да, на програмному рівні, Volkswagen дуже старався, да, щоб це не зробили. Якщо машина, да, для внутрішнього ринку, то вона для внутрішнього.
Ринку.
Але по зікрах трошки по-іншому, вона хоч і теж є для, ну, виробляється, да, для внутрішнього ринку. Уже офіційно цей автомобіль продається в Європі, у них є штаб-квартира в Німеччині, але вони зробили так, що можна переробити.
Після процедур, які ми зробимо з моєю машиною сьогодні, чи залишиться ще щось, що ми можемо в цій машині доукомплектувати, щоб...
На 95% Європа, так?
Ну, майже.
Дивіться, ну, наскільки я знаю, у вас GBT, ви порт не переробляли, користуєтесь перехідниками.
Так. Ну да, в мене філософія, я приймав участь в розробці перехідників виробництва Eltis Meister.
Якщо ще трошки на крок наблизитись, да, до Європи, то пропоную замінити порт На CCS другий.
Я надію, що це відео вам трошки допоможе розібратися з переробкою китайця в європейця. Можливо, ми так і називаємо наш ролик. Хотів вам показати. На зараз вже ми змінили блок мультимедіа, машинка вже стала україномовною. Зараз кадри ми вам ставимо, але чомусь вона ще не прошита і показує нам картинку з ID3. Блок мультимедіа знаходиться в бардачку, а блок телематики, на мою несподіванку, знаходився під задніми сидіннями. Доступ туди не дуже такий легкий. Розкажи, будь ласка, глядачам, на якому ми етапі і скільки вся ця процедура займає часу.
На етапі, що ми тільки встановили телематику і блок мультимедіа, і зараз саме почнемо прошивку вашого автомобіля.
А скільки часу займає повне оновлення? Ну, я розумію, що це дуже складний процес і буває, щось йде не по плану, але якщо в штатному режимі, то наскільки людей орієнтувати?
Ну, в середньому 6 годин.
Якщо штатна ситуація, то за день ви відпускаєте навіть дві машини, якщо є.
Ну, за день ми можемо і поміняти і євроголову, і порт, і прошити. <laughs>
Зрозуміло. Друзі, ну що, я пропоную Поїхати для того, щоб хлопцям не заважати, для того, щоб цей весь процес йшов швидше. Ввечері ми повернемось забирати нашу автівку і будемо знімати вже вам, що зміниться з машиною. Також, друзі, ми вже подивились сох акумуляторної батареї. Ми не будемо зараз про це розказувати, оскільки машинка зараз має пробіг на рівні 47 тисяч, а я на 50 тисячах обіцяв зробити детальну перевірку машини. До речі, я навіть шукав собі техстанцію, на якій можуть подивитись стан батареї. Ну, це зрозуміло, що Тарас вже подивився. Тому ще раз, через 3000 ми повернемось до СТО Тараса і проведемо додаткову діагностику. З вас найкраща вподобайка і супер коментар.
З приводу зборки, да, китайської, чи, ну, що європейська там збірка там краще.
Угу.
Ну, немає різниці.
Ну да, у вас дійсно є реальний досвід, у людей є реальний досвід розбірки і китайської машини, і європейської.
Немає різниці. Метал, тобто метал, все, ну, да, є якісь там баги там, по заднім аморикам.
Амортизатор?
Ну, це таке є і нікуди його не дінеш. Ну, але
До речі, з приводу багів. Я мучаюсь з ручкою. Після мийки вона завжди не працює. Чи можете ви з цим мені щось допомогти?
ну, я думаю, що треба записати вас в чергу. Ну, шуткую, <laughs> ми сьогодні все зробимо.
В мене будуть працювати стопи в режимі при рекуперації B.
При рекуперації.
Тобто, слухай, ми наближаємось до європейки, там ручки наче не глючать і стопи загоряються. Ну, майже наше переобладнання, ну майже буде, як ти сказав, 95% за умови, що я ще поміняю порт. Але це вже буде інша серія. Все, видаляємось, тобі дякую.
Все.
До вечора.
І вам.
ID4, китаєць, крос. Як ми знаємо, при рекуперації в режимі Б стоп-сигнали у китайця не горять. Бачите? Режим B. Поїхали. Горять стопи? Як це так? Так не буває. Може, це європейська машина?
Ну що, як тиждень майже з європейським авто?
Ну, слухай, дуже прикольні враження. Може, це і не важливо, але українська мова радує так око, що я поки не можу нарадуватись. Але це ж такі моменти. Дивись, що змінилося? Ну, дійсно, з дорожніми знаками стало значно краще. Мені, наприклад, якось воно теж гріє душу, гріє око. На трасу я ще не виїжджав, але мені здається, що дорожні знаки в сучасній машині дублюватись на приборній панелі must have.
Навігація, ну, скажу тобі чесно, вона працює, ну, звісно, гірше, ніж той самий Waze. Але, наприклад, моя дружина вже зацінила. Моя дружина не дуже любить підключати CarPlay, тому особисто дружина користується і знаками, і рідною навігацією. Тепер ми вам ставимо відео, як працює віртуальна реальність. Це досить прикольно. Зараз ви побачите скрін, як я це перевіряв, виїхавши з твого СТО ще тиждень назад. Мені ця функція дуже подобається, як це все відображається, візуалізація на найвищому рівні. Тепер з таких додаткових опцій, які точно змінилися. Адаптивний круїз-контроль 100% став працювати краще. Він не став автопілотом by Tesla, але мені подобається. От мені здається, як відсотків 20 чіткості додалось після переходу з 15.16 на китайський TPI, то от так само 20% керованості додалось при оновленні всіх блоків. Тому
Тобто ти задоволений, да, що оновився саме до останньої версії?
я дуже задоволений. І ще хочу тобі сказати, коли я користуюсь адаптивним круїзом чи Traffic Jam Assist, я, буває, прибираю руки з керма. Ненадовго, але так буває. Друзі, не робіть так ніколи. І я люблю тримати кермо у верхній частині. Так от, з минулою версією програмного забезпечення, після того, як машина мені каже, покладіть руки на кермо, в мене в 90% верхня частина рульового колеса, як називається ємнісне кермо, не відпрацьовувала натискання. Треба було зробити маленьке збудження. От тепер я навіть засняв це на відео. Я тільки роблю маленький дотик двома-трьома пальчиками, і вона бачить. Тобто оце робити мені не потрібно. Ще з позитивних моментів. В мене знову стали гальма кращі. Вони були в айдішки, ну, якщо чесно, не дуже добрі, але після переходу з 15.16 на китайський TPI в мене збільшився вибіг, і я про це казав, що я думаю, що саме цим вибігом вони і трошки додали запасу ходу. Але мене це досить не влаштовувало. І я був вимушений частіше їздити в режимі Б. Але, як ми знаємо, стоп-сигнали не загоралися, і це була певна проблема, що тебе хтось дожене. Тепер паралельно з покращенням гальмів в мене тепер і горять стоп-сигнали. Тобто я тепер можу як і в Б їздити, так і в режимі D. І я відчуваю, що машина стала гальмувати краще. Ще з додаткових маленьких прикольчиків трошки краще стала акустична система грати. Але я чомусь впевнений, що вона стала тихіша. Тому оновлення всіх блоків, як на мене, дає певні переваги.
Чи варто бігти прям оновлюватися зі старту, якщо в тебе не 15-16, я не знаю, але покращення дійсно на лице. Тому тобі велика подяка. А друзі, в відео Shorts ми ще покажемо, які адаптації зробив Іван на своїй машині. Ми якраз і приїхали адаптувати під деякі моменти машину Івана, тому ще окремий випустимо шорт. Спойлерну, стопи у Івана вже горять. Тарас, тобі велика подяка. Друзі, звертайтесь до Тараса.
Звертайтесь.
Контакти будуть в описі до відео. Вам па-па-па-па і чекайте другу серію. А що ми будемо робити в другій серії?
Буду надіятися, що ти поміняєш порт, і ми завершимо реалізацію проєкту китайського ID в європейський.
Дякую. До нових зустрічей. Па-па-па-па.